Робін Шарма – спеціаліст з лідерства і особистісного розвитку. Його книга «Монах, який продав своє Феррарі» видана у 18 країнах більш ніж 15 мовами. Це свого роду посібник з керівництва собою. Ніколи не пізно зупинитися і почати все спочатку, як це зробив успішний адвокат, який продав свій Феррарі. Послання Робіна Шарми може дійсно змінити наші життя. Джуліан Ментл був одним із найавторитетніших адвокатів в країні. Витривалий, енергійний і завзятий. Він працював по 18 годин на добу заради успіху. По запрошенню Джуліана я приєднався до його фірми. Зізнаюсь, працювати з ним було нелегко. Він спав не більше, ніж кілька годин і жадав все більшого престижу, слави і грошей. Джуліан завжди був чимось незадоволений. В кінці кінців його шлюб зруйнувався, він перестав спілкуватися зі своїм батьком, і хоча про його достаток міг би мріяти кожен, він так і не знайшов того, що шукав. У віці 53 років він виглядав стариганом і жалівся, що втомився від своєї втоми. Джуліан втратив почуття гумору і, здається, розучився сміятися. Майже кожного дня він говорив мені, що втратив смак до роботи і навколо нього порожнеча. І ось обширний інфаркт спустив блискучого Джуліана Ментла на землю і нагадав йому про тлінність його існування. На зібранні управляючий партнер повідомив, що Джуліан прийняв рішення залишити фірму і назавжди відмовитися від юридичної практики. Я був шокований. У нас були гарні відносини, але він не виявив бажання, щоб я його навідав у лікарні, і не відповідав на мої дзвінки. Через 3 роки Джуліан вирушив до Індії. Це було останнє, що я про нього чув. Одного разу секретарка повідомила, що якийсь відвідувач наполягає на зустрічі зі мною. Коли двері відчинилися, переді мною постав посміхаючийся чоловік років 30 з лишком. Джуліан? Не може бути. Куди подівся його землистий колір обличчя, нездоровий кашель і згаслі очі? Стоявший переді мною чоловік виглядав напрочуд здоровим. Його очі світилися внутрішньою життєвою силою, але ще більше дивовижним був внутрішній спокій, який той просто випромінював. Людина переді мною була молодою, сповненою сил і посміхаючимся втіленням змін. Джуліан розповів мені, що світ юриспруденції вимотав його не тільки фізично і емоційно, а й духовно. Його тіло розвалювалося, а розум втратив блиск. Серцевий напад був лише симптомом більш глибокої проблеми. Жорсткий графік юриста світового рівня зламав у ньому дух. Лікар поставив його перед вибором – або юридична практика, або життя.
Джуліан розпродав все своє майно і вирушив до Індії, країну, чия древня культура і містичні традиції завжди його заворожували. Він подорожував, пізнавав традиції, споглядав пейзажі. Поступово до нього приходила любов до індійців, які випромінювали тепло, доброту і віру у справжній сенс життя. Дні зливалися в тижні, і Джуліан почав відчувати себе живим і цілісним, радісним і спокійним. Він часто чув про індійських монахів, які жили до 100 років і при цьому залишалися молодими і енергійними. Про йогів, які володіли мистецтвом керування свідомістю і духовного пробудження. І чим більше він бачив, тим більше прагнув зрозуміти рушійні сили, які стояли за таємницею людської природи. В Кашмірі Джуліан зустрів наглядача храму, який колись був теж юристом. Він розповів, що високо в Гімалаях живуть таємничі мудреці, відкривши систему, здатну суттєво змінити якість життя будь-якої людини. Місцеві жителі називають їх величними мудрецями Сівани, і ніхто не знає, де вони живуть. Сівана означає оазис осяяння. Наступного ранку Джуліан вирушив на пошуки загубленої землі. Велич Гімалаїв змусила його серце битися частіше. Ніколи Джуліан не бачив подібної краси. Він зрозумів, що його життя вже ніколи не буде як раніше, і це було дивовижне пробудження. Через деякий час Джуліан помітив якогось чоловіка, оливкового кольору шкіра мандрівника була гладкою і пружною. І хоча руки видали, що він вже не молодий, він випромінював свіжість і життєву силу. Виявилося, що мандрівник – один із мудреців Сівану. Він запросив Джуліана в храм і сказав, що разом з іншими монахами навчить його древнім принципам і традиціям. Потім він взяв обітницю з Джуліана, що він повернеться на захід і буде ділитися мудрістю з усіма, хто забажає його слухати. Через багато годин вони дісталися невеличкого селища, в центрі якого був крихітний храм, навколо якого були розсипані крихітні хатинки мудреців. Жителі цього казкового місця виглядали вражаюче молодо, ніхто не байдикував і виглядали щасливими. Джуліан майже весь час проводив за навчанням. Він навчався принципам, які може застосувати кожен, хто хоче жити довше, залишатися молодим і бути щасливим. Джуліан також дізнався, що дві нерозривні між собою якості – влада над собою і відповідальність за свої вчинки – вбережуть його від повернення до хаосу, властивого життю на Заході. Через 3 тижні Джуліан став помічати красу найзвичайніших речей. Його новий стиль життя і нові звички почали здійснювати глибокий вплив на його внутрішній світ.
У Джуліана почало вироблятися відчуття глибокого спокою і внутрішньої безтурботності. Його тіло стало сильним і струнким, а обличчя засвітилося здоров'ям. Він усвідомив, що зовнішній успіх нічого не означає, якщо він не супроводжується внутрішнім успіхом. В основі всієї системи Сівани лежали 7 основоположних принципів. Вони були викладені в одній чарівній притчі. Джуліан звелів мені уявити таку картину. Ти сидиш посеред пишного величавого зеленого саду. Ти насолоджуєшся його істинною красою. Озираючись навкруги, ти помічаєш червоний маяк, який височить у центрі саду. Раптом тиша порушується скрипом відкриваючоїся двері маяка. З неї виходить трьохметрового зросту і вагою з півтонни оголений японець. Борець сумо. Його інтимні місця прикриті крученим рожевим дротом. Переміщаючись садом, борець сумо знаходить золотий секундомір. Він піднімає його, падає до лілиць і лежить мовчки й нерухомо. Але потім борець приходить до тями, вскакує на ноги і мимоволі дивиться вліво. Крізь кущі троянд проглядається звивиста стежина, всипана алмазами. Борець ступає на стежку, і вона веде його до дороги невпинної радості і вічного блаженства. Джуліан сказав мені, що кожен елемент цієї притчі уособлює в собі вічний принцип повноцінного життя. Сад, маяк, борець сумо, рожевий дріт, секундомір, троянди і звивиста стежка, всипана алмазами, являються символами семи чеснот, які ведуть до просвітленого життя. Якщо слідувати істинам, які містить притча, то зможеш мати все необхідне для того, щоб піднести своє життя до найбільших висот. У цій притчі сад – символ свідомості. Джуліан пояснив мені, для того, щоб жити повноцінним життям, я маю охороняти брами свого саду і допускати туди тільки найважливішу інформацію. Замість того, щоб зосередитися на хорошому, люди часто стають заручниками минулого. Одні тривожаться про втрачені відносини чи фінансові проблеми. Інші страждають, згадуючи далеке від ідеалу дитинство. Треті розмірковують про недоброзичливість продавця чи колеги. Ті, хто налаштовує себе на подібні думки, дозволяють тривозі руйнувати себе. Вони самі блокують величезні можливості своєї свідомості, позбавляють її здатності творити дива. Коли ти формуєш звичку шукати позитивне в кожній ситуації, твоє життя буде рухатися до більш високих сфер. Увесь успіх в житті починається з думок, щосекундно породжених свідомістю. Контролюючи свої думки і свою реакцію на обставини, ти починаєш контролювати свою долю. Немає негативного досвіду, є тільки можливості для росту, навчання і самовдосконалення.
Постійно застосовуючи цей принцип, людина починає керувати своєю свідомістю, перетворюючи кожну ситуацію в позитивну і назавжди позбувається тривожності. Вона перестає бути в полоні минулого і стає архітектором свого майбутнього. Секрет щастя простий. Вияви, чим ти дійсно любиш займатися, і всі свої сили віддай цій справі. Як тільки ти повністю зосередишся на тому, що любиш, достаток наповнить твоє життя і всі мрії здійсняться. Всі думки будуть направлені на конкретну мету. Отже, дорогоцінна енергія розуму не буде розтрачена на дрібні думки. Метушня спустошує. Тривога – причина витоку безцінної енергії і потенціалу свідомості. З часом творчі здібності і оптимізм вичерпуються і настає виснаження. Як тільки ти знайдеш свою ціль, життя стане легшим і куди більш наповненим. Проблема в тому, що мозок переповнений розумовою балаканиною, навіть 10 хвилин серйозного мислення в день здійснять глибокий вплив на якість життя. Існує спосіб управління свідомістю кращий за всі інші. Це улюблений прийом мудреців Сівану. Йому більше 4000 років. Він називається «Серце троянди». Все, що треба для цієї вправи – свіжозрізана троянда і тихе місце. Спрямуй свій погляд в серце троянди. Зверни увагу на її колір, будову і форму. Насолодись її ароматом і думай тільки про неї. Спочатку інші думки будуть відволікати тебе від серця троянди, але повертай свою увагу на об'єкт концентрації. Скоро твоя свідомість стане більш сильною і керованою. Цей ритуал треба повторювати щоденно. Перші декілька днів тобі буде важко присвятити йому навіть 5 хвилин. Будь наполегливим і проводь все більше часу, насолоджуючись серцем троянди. Через 1-2 тижні ти зможеш виконувати цю вправу протягом 20 хвилин, і твоя свідомість не буде відволікатися на інші предмети. Це буде першою ознакою того, що ти знову оволодіваєш своєю свідомістю. Ти помітиш, що станеш набагато спокійнішим, що в твоє життя повертається радість і здатність цінувати навколишні дари. Ти здобудеш більше енергії і оптимізму. Ще одна важлива вправа заснована на принципі протилежного мислення. Свідомість може утримувати одночасно тільки одну думку. Як тільки гнітюча думка заповнює твою свідомість, негайно заміни її думкою, піднімаючою настрій. Якщо ти будеш застосовувати принцип протилежного мислення до всіх негативних думок, вже через тиждень помітиш, що вони не затримуються в твоїй свідомості і втрачають свій негативний вплив.
Думки такі ж матеріальні, як річка чи вулиця. Наполегливо працюй над звільненням від усіх внутрішніх тривог. Мудреці Сівану володіли прекрасним способом оберігати свою чистоту і цілісність своїх думок. Цей прийом називається «секрет озера». Вони дивилися вглиб озерних вод і уявляли, що їхні мрії ставали реальністю. Розум мислить образами. Образи впливають на уявлення про себе. А це уявлення визначає те, як ти відчуваєш, дієш, як ідеш до мети. Якщо в твоїй свідомості будуть яскраві образи, в твоєму житті почнуть відбуватися дивовижні речі. Ти можеш користуватися секретом озера вдома чи на роботі. Замкни двері, вимкни телефон і заплющ очі. Зроби декілька глибоких вдихів, через 2-3 хвилини настане розслаблення. Далі подумки уяви образ того, ким ти хочеш стати, чого хочеш досягти, що хочеш мати. Зберігай прекрасні картинки в своїй уяві. Як тільки ти почнеш відчувати радість, яку несе в собі цей давній прийом, ти почнеш усвідомлювати безмежні можливості свого розуму і вивільняти поки що не розвинуті в тобі здібності і енергію. Символ маяк відкриває ще один древній принцип осяяного життя. Мета життя – це жити з метою. Ясно визначивши пріоритети і цілі кожного аспекту свого життя, ти створиш маяк, який вказуватиме тобі шлях і надасть прихисток, якщо виникне буря. Справжнє джерело щастя можна сформулювати одним словом – досягнення. Коли ти усвідомлюєш, чого саме прагнеш досягти в житті і проводиш свої дні в досягненні цих цілей, ти в кінці кінців здобудеш вічну радість, але для цього треба бачити мету свого життя і потім втілювати це бачення в реальність конкретними діями. Маяк із притчі завжди слугуватиме нагадуванням про необхідність знаходження ясних цілей і, що найголовніше, виховання в собі сили волі для їх досягнення. Встановлення мети – це початок шляху. Намітивши орієнтири і задачі, ти вивільниш в собі творчу енергію, яка поведе тебе по твоїй дорозі в житті. Будь-кому, хто хоче самовдосконалюватися, буде корисним почати записувати цілі в житті. Тоді в дію вступають природні сили, які почнуть втілювати їх в реальність. Знайди свою пристрасть і слідуй за нею. Ні на секунду не забувай про свою мету в житті. Відкрий свій розум розмаїттю можливостей навколо себе. Почни жити з розумінням важливості часу. Мудреці Сівану створили п'ятиетапний метод досягнення цілей і здійснення задуманого.
На першому етапі потрібно ясно уявити кінцевий результат. На другому етапі потрібно здійснити позитивний тиск на себе. Один із способів тиску – це публічна обіцянка. Як тільки ти познайомиш зі своєю метою цілий світ, ти одразу ж почнеш відчувати тиск, який змусить тебе рухатись, адже ти не захочеш програвати в очах оточуючих. Третій етап – не ставити цілі, не розрахувавши час. Будь-яка ціль, не закріплена на папері, не ціль. Придбай блокнот, назви його своєю книгою бажань і записуй туди усі свої цілі і бажання. Розділи свою книгу на окремі сторінки для різних сфер життя. Додавай туди зображення бажаного. Щоденно переглядай цю книгу хоча б декілька хвилин. Четвертий етап має назву «Магічне правило 21». Щоб нові правила стали звичкою, потрібно виконувати їх 21 день поспіль. Стільки часу потрібно, щоб створити нові нервово-психічні зв'язки. П'ятий етап можна застосовувати для всіх життєвих ситуацій. День без сміху чи любові – це день без життя. Не забувай радіти. Пам'ятай про важливість життя повного безмежного захоплення. Не забувай розгледіти красу всього живого. Кожна мить вже дарунок. Залишайся натхненним, допитливим, зосередженим на сенсі життя і безкорисливому служінні іншим. Не шкодуй про минуле. Не возвеличуй дрібне до рангу значущого. Насолоджуйся життям. Борець сумо символізує дуже важливий елемент системи зміни життя мудреців Сівани. Багато століть тому величні мудреці стародавнього Сходу розробили філософію кайдзен. Це японське слово означає постійне самовдосконалення. Більшість людей бояться змін. Мудрі люди приймають зміни. Той, у кого розум відкритий до нових знань, завжди буде рухатися до вищих рівнів досягнень і самореалізації. Ніколи не бійся ставити собі навіть найпростіші питання. Питання – це найефективніший метод просвітленого знання. Коли ти виховаєш в собі глибоке відчуття віри в свої здібності і непохитний дух, ніщо не зможе позбавити тебе успіху у всіх твоїх починаннях. Мужність дозволяє людині вести свою власну гру, надає контроль над собою. Єдині межі в своєму житті ти встановлюєш для себе сам. Коли ти наважишся вийти зі свого кола комфорту і дослідиш невідоме, то почнеш вивільняти свої розумові і фізичні резерви, про існування яких не підозрював.
Це перший крок до оволодіння собою і впливу на життєві обставини. Працюй над вдосконаленням своєї свідомості і тіла. Роби те, чого боїшся. Будь особистістю, якою завжди мріяв бути. Роби те, що завжди хотів. З часом речі, які здавалися нездійсненними, стають легкими. Існують 10 ефективних ритуалів, які приведуть тебе до особистого вдосконалення. Якщо ти зробиш їх повсякденними звичками, то досягнеш стану досконалого здоров'я, безмежної енергії, щастя і спокою свідомості. Для їх відпрацювання потрібно виділяти хоча б годину протягом місяця. Після цього стратегії і прийоми, яким ти навчишся, стануть твоїм другим «я». Перший. Ритуал самотності. Самотність і спокій з'єднують тебе з твоїм творчим джерелом і вивільняють безмежний розум Всесвіту. Знайди тихе й гарне місце, яке слугуватиме святилищем твого «я». Це може бути порожня кімната чи окремий куток у квартирі. Виконуючи ритуал самотності кожного дня в один і той самий час, ти зробиш його своєю звичкою. Якщо можливо, щоденно спілкуйся з природою. Другий. Ритуал фізичного самовдосконалення. Якщо ти піклуєшся про тіло, то ти піклуєшся і про розум. Щоденно виділяй час, щоб надати своєму тілу енергійне навантаження. Розжени кров і змусь тіло рухатися. Третій. Ритуал здорового харчування. Погана дієта висмоктує розумову і фізичну енергію, впливає на настрій і перешкоджає ясності свідомості. Мудреці Сівану, щоб залишатися бадьорими і молодими, дотримувалися вегетаріанської дієти. Але якщо ти не хочеш ставати вегетаріанцем, додай до кожного прийому їжі хоча б салат і фрукти. Навіть це покращить твій фізичний стан. Четвертий. Ритуал занурення в знання. Цей ритуал зводиться до того, щоб стати учнем життя. Регулярно читай. 30 хвилин читання в день творять дива. Але ти маєш бути вибірковим у тому, що приносиш у свій сад. Всі помилки, які ти ще допустиш в своєму житті, були вже зроблені тими, хто жив ще до тебе. П'ятий. Ритуал власного відображення. В кожному з нас приховані таланти. Знаходячи час дізнатися про них, ми пробуджуємо їх. Більшість людей думає рівно стільки, скільки достатньо для виживання. Але в даному випадку йде мова про мислення достатнього для процвітання. Кожен вечір розмірковуй про день, що минув. Аналізуючи всі свої вчинки, ти можеш прийняти негайні міри, щоб виправити положення і просуватися на шляху до самовдосконалення. Єдиний спосіб зробити завтрашній день краще – це розібратися, що ти зробив не так сьогодні.
Шостий. Ритуал раннього пробудження. Піднімайся із сонцем і добре починай день. Зазвичай людині вистачає 6 годин сну, щоб залишатися здоровим і бадьорим. Сон – не що інше, як звичка. Не забувай, що важливо не скільки, а як ти спиш. Через деякий час після свого пробудження піди у своє святилище і постав собі питання. Що б я сьогодні робив, якби це був мій останній день? Якщо ти проживаєш кожен день, наче останній, твоє життя стає дивовижним. Сьомий. Ритуал музики. Ніколи не забувай про силу музики. Щоденно її слухай, хоча б по дорозі на роботу. Коли ти відчуваєш себе втомленим чи пригніченим, послухай хорошу музику. Восьмий. Ритуал промовленого слова. Мантра – це поєднання слів, підібраних для створення позитивного ефекту. Повторення мантри вголос здійснює чудовий вплив на настрій. Щоб підтримувати впевненість у собі, я повторюю фразу «Я сильний, здібний і спокійний» 200 чи 300 разів поспіль. Я використовую мантри, щоб залишатися молодим і повним життєвої сили. Важливо те, що ти говориш іншим, але куди важливіше, що ти говориш самому собі. Дев'ятий. Ритуал гармонійного характеру. Твої дії формуються в звички, які керують долею. Покликання монахів заключалося в гармонії зі старанням, співчуттям, смиренністю, терпінням, чесністю і мужністю. Коли всі твої дії будуть знаходитися в гармонійному зв'язку з цими принципами, ти відчуєш і глибоке відчуття внутрішньої гармонії. Такий спосіб життя неухильно приведе тебе до духовного росту. Десятий. Ритуал простоти. Сконцентруйся на головному. Зменши свої потреби. Навіть дрібниці можуть змінити твоє життя. Коли ти покращуєш себе, ти вдосконалюєш життя людей навколо тебе. Стій на своєму і слідуй за своїми мріями. Вони приведуть тебе до твоєї долі. І завжди слідуй за дивами Всесвіту, оскільки вони приведуть тебе до особливого саду повного троянд. Залізна сила волі і дисципліна – це основні якості людей із сильним характером і успішним повноцінним життям. Як тільки ти повністю почнеш контролювати своє життя, ти станеш володарем своєї долі. Борець сумо у притчі був оголений, якщо не рахувати крученого дрота на стегнах. Цей дріт слугує нагадуванням про силу самоконтролю. Чеснота самодисципліна подібна товстому дроту, який складається з безлічі тонких, кожен з яких легко розірвати, але якщо сплести їх в одне ціле, дріт стане міцним.
Сяючий золотий секундомір у притчі – це символ часу. Нам усім відведено 24 години на добу. Те, як ми використовуємо свій час, і відділяє тих, хто проживає своє життя, від тих, хто плив за течією. Виховай у собі звичку правильно розподіляти свій час, відштовхуючись від своїх пріоритетів. Невдале планування часу – це планування невдачі. Припини жити розірваними шматками. Не дозволяй іншим красти твій час. Навчись говорити «ні». Оточуючі більше тебе поважатимуть, побачивши, що ти цінуєш свій час. Незалежно від досягнень і фінансової ситуації, якість твого життя зводиться до якості твого вкладу в життя інших. Коли ти працюєш в ім'я життя інших людей, ти в той же час звеличуєш своє власне. Віддавай себе іншим людям, роблячи свій внесок в покращення світу. Щоденні добрі вчинки роблять твоє життя значно багатшим. Найважливіше для людини – це її теперішнє. Навчись жити в сьогоденні і насолоджуватися ним в повній мірі. Подібно до борця сумо, що рушив всипаною алмазами стежиною і віднайшовши радість, ти можеш почати жити вартим тебе життя з того моменту, як зрозумієш, що стежка, якою ти пішов, щедро всипана скарбами. Насолодись красою всього, що тебе оточує. Ніколи не відкладай життя на потім. Ніколи не забувай про свою сім'ю. Найкращий подарунок, який ти можеш дати своїм дітям, це любов. Покажи їм, що вони куди важливіші для тебе, ніж скороплинні радощі твоєї кар'єри. Роби те, що тобі завжди хотілося. Розмірковуй, в чому твоє справжнє покликання і як ти можеш послужити іншим. Стань всім, чим можеш стати. У кожного з нас є можливість зробити дещо неймовірне, бути щасливим і реалізувати свій потенціал. Маленькі перемоги ведуть до великих досягнень. Крихітні зміни в кращу сторону приведуть до корисних звичок. Корисні звички приведуть до результатів. І ці результати будуть надихати тебе на ще більшу роботу над собою. Почни проживати кожен день як свій останній день. Більше пізнавай, радій і роби те, що ти в дійсності любиш. Все, що позаду і попереду тебе, означає не так багато в порівнянні з тим, що всередині тебе.